Це Київ, Оболонська набережна. Ну, таке козирне місце. Бачите, які тут вілли. Вілли, які тут. Їх тут небагато, тут може десяток, півтора віл. І точно знаю, що одна із цих віл належить директору лісгоспу. Здається, з Житомирської області. Отак, щоб ви знали, які в нас директори. Які в нас директори. Ну, ціна вілли тут, мабуть, мільйон доларів, звісно. Отак. Такі в нас директорці в українському лісовому господарстві. І ви думаєте, що вони будуть працювати на народ і для народу. Так само і Болоховець, та скотина. Воно працює, це покидьок, працює тільки для збагачення власного і збагачення своєї банди. Банди. От тут один директор. Просто-напросто директор. А такий начальник, як Сухович, то він може купити всю собі тут набережну. Ну, я сумніваюся, що він тут куплять, він купить там в Монте-Карло чи в Ніцці, чи в Куршавелі, а може і декілька. Це щоб ви розуміли параметри воровства наших лісників. Ці покидьки давним-давно мільйонери, мультимільйонери за рахунок українського лісу, добра, за рахунок знищення як України, так і української природи. Сюжет з Києва, Оболонська набережна. А це краде Кличко під час війни. Оце те, що я про набережну. Бачите, кінчилась застройка, ще один-два дома. І все. Воно, по-перше, тут зжалося, вже почали ліпити, що попало. І все. Далі все. Це для народу. Отака набережна. Народ, равняйся. Болотом на один, на два розчитався і пішли. Бачите?